Вітаю! Новий політичний сезон. Намагаються переформатувати різні уряди, поставити якихось людей кудись. Ну і ось ми очікуємо, що у нас там і новий міністр освіти буде, і новий міністр оборони, і новий посол десь в Сполучених Штатах Америки, і новий, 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 новий. Але відкриваючи список, до речі, я його залишаю в себе в телеграм-каналі. Телеграм легко знайти, Сергій Ягодзінський в телеграмі, ви обов'язково потрапите. Так от, відкриваючи список, кого куди хочуть поставити, ти розумієш, що політичний сезон новий, а обличчя в ньому які? Правильно, старі. Не виключено, що серед облич, які там з'являться, серед деяких міністрів, серед деяких там дипломатів, буде кілька облич, які вам невідомі, але це абсолютно не означає, що це обличчя дійсно нові. Принцип кум, сват, брат, коханець, коханка, донька відомого там бізнесмена, син потрібної людини, він нікуди не зникає. Як би не критикували зі сцени 95-го кварталу це телефонне право, воно, на жаль, нікуди не зникло. Тому політичний сезон новий, а обличчя в ньому старі. Старі, тому що фактично от обсяг людей, яким довіряють найвищі посадові особи, дуже малий. Тобто, нібито у цих людей коло знайомств велике, але, напевно, знайомства такі специфічні, що ти не можеш цим людям абсолютно беззаперечно довірити ту чи іншу посаду. Тому що ти не знаєш, як ці люди будуть себе поводити. Або навпаки, знаєш, як ці люди будуть себе на цих посадах поводити. І ось ми бачимо таку халепу. Людей просто переставляють на різні посади. Був прем'єр-міністром, тут уже кажуть, буде міністром оборони, а був міністром оборони, можливо, буде послом і так далі. Був послом, став <laughs> і так далі. І в цьому коловороті ми намагаємося знайти зміни. Тобто ми думаємо, що це має щось змінити. Але деякі народні навіть депутати сказали, що це дуже схоже на переставляння ліжок в публічному будинку. Я не дуже згоден з такою позицією. Мені здається, що тут ситуація гірша, бо це просто ліжка переставили, а люди залишились ті ж самі і робота їхня та ж сама. А от в даному випадку ми маємо іншу, гіршу ситуацію. Тобто, уявіть собі, була людина там, умовно, прем'єр-міністром. Тепер цю людину з посади <clears throat> знімають і відправляють там на інше міністерство або в іншу країну і так далі. Як ця людина буде сприймати свою посаду і як ця людина буде сприймати свою роботу? Вчора ця людина була умовно начальником в системі.
Тепер людина стає підлеглою, це раз. Але не в цьому біда. Біда в тому, що ця людина усвідомлює, що вона перестала бути отим начальником, тому що вона щось робила не те. І ось ця людина буде знову дьоргатись постійно, тому що вона розуміє, от вже нижче цієї посади вона може полетіти тільки на пенсію, нижче цієї посади людина може взагалі вилетіти з владної ієрархії і насправді позбавитись будь-яких повноважень. І ось ця людина, вона втрачає емоційність, вона втрачає відповідно, ну, певні професійні якості, вона втрачає активність, вона втрачає всі ті якості, ініціативність, які потрібні для такої роботи. І це дуже-дуже страшне явище. Тобто люди, які приходять на свої посади нові, вони намагаються все ж таки щось дати своїй роботі, або ті люди, яким давали, дають можливість бути ефективними, вони проводять свою роботу. І дуже страшно, коли цих людей збивають. Збивають в тому плані, що їм можуть, ну, ставити палки в колеса, їм можуть розповідати якісь гидотні речі, або просто брати, знімати з посад і ставити десь на якісь інші посади. Жодна людина, я ще не бачив людей, яких би зняли з посади, перевели десь кудись на нижню посаду, що ці люди були б ініціативними, були б творчими і з величезним запалом працювали. Справа в тому, що в них вже немає мотивації. Вони розуміють, що назад, назад на цю ієрархію вони не повернуться. Який сенс на меншій посаді рвати під собою копита, ну, <laughs> ніхто не розуміє. От коли ти попрацював міністром, і тобі хочеться залишитись в історії, тебе ще є якісь бажання там стати прем'єр-міністром, чи в тебе є якісь амбіції там депутатом стати і так далі, то ти працюєш, ти намагаєшся показати, що ти ось можеш, що ти організовуєш, що ти... А якщо все, ти вже збитий льотчик, то для чого? Який сенс? Для чого працювати наполегливо? Правда? Ось в чому проблема оцього коловороту чиновників у владній ієрархії. Вони втрачають ініціативу, вони втрачають бажання, вони втрачають мотивацію, і чекати від них якихось нових фокусів не варто. Ви або взагалі знімаєте людей, давайте їм інші участки роботи, не у владі. Вони можуть бути ректорами університетів, вони можуть бути проректорами університетів, може хтось вчителем хоче бути, може хтось повоювати хоче, може хтось просто хоче виїхати і пожити там на зароблене <clears throat> чесним <clears throat> шляхом або нечесним.
Ну, така історія. Але у владу, раз ви вже знімаєте людей, потрібно набирати нових, принципово нових, які здатні дати якийсь новий імпульс, якщо ви вважаєте, що імпульс вже стух. Але тут є ще одне але. Інколи не в імпульсі справа, а інколи справа в тому, що держава повинна розвиватися не такими прыжками, а вже рівненько, рівненько, поступово накопичуючи досвід і поступово покращуючи процеси, але вже не швидко, а повільно, повільно, повільно. І для цього інколи потрібні люди, які вже мають досвід, які вже набули певного статусу. Але ми продовжуємо так пригати і очікувати від нових старих людей якихось нових трюків. Їх не буде. Не буде з причини, яку я назвав. Ну і є ще один момент. Справа в тому, що, можливо, хтось у владі вирішив, що оновлення чиновників, навіть рівня прем'єр-міністр, якимось чином здатне компенсувати іміджеві втрати, що має влада. На мій погляд, це абсолютно хибна траєкторія. І хто б не з'явився сьогодні у владі, тим паче, що це не нові люди, а або заступники старих, або якісь там знову таки свої, які вже були у владі, воно не здатно суттєво змінити відношення <clears throat> людей до влади. Тому що відношення людей до влади концентрується на відношенні людей до двох-трьох персон. От оберіть дві-три персони, і от якщо до цих людей топових відношення гарне, то і до всієї ієрархії відношення нормальне. Не можна, це нікому не вдавалося перевернути цю піраміду. Навіть якщо відношення до рядових чиновників, ну не рядових, а топових чиновників, міністрів там і так далі, буде гарним, то це ніяк не говорить, що в цілому народ буде відноситись до влади так, як хочуть на це топ-лідери. Тому починати потрібно в даному випадку з себе. З себе, з діалогу з громадянами, тільки з діалогу не в одні ворота, <clears throat> не у вигляді говорящого радіо, а діалогу, який би дійсно змінював відношення людей і показував, що влада з народом, народ з владою, який би демонстрував, що влада бореться із негативними явищами, які є під час війни, влада на боці людей, влада не ігнорує людей і їх інтереси. От тоді буде все окей. І не доведеться періодично змінювати чиновників. Тим паче, що вони, ми з вами чудово розуміємо, є виконавцями волі вищого політичного керівництва. Під час війни це, напевно, нормально, тому тут переставлянням ліжок нікого насправді не обманеш. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і напишіть ваші роздуми щодо цих процесів.